У нас у селі дві дільниці виборчі. На одній дільниці вибори пройшли спокійно і нормально. На другій дільниці, де саме більше виборців, 1300 чоловік виборців, на ній була зроблена фальсифікація. В 2 часа в 20 хвилин виключається світло. В цей момент, коли всі світили і стояли біля цих бюлетнів, люди, які стояли на дворі, дивилися в вікна, як іде підрахунок голосів, побачили, як бюлетні кидали дві скриньки, які стояли збоку. Голова сільської ради, бивший, буду так говорити, Басилкевич, здобув перемогу нечесно, розрив невеликий, 24 голоса, це не розрив. І якщо в нас проголосувало 1300 чоловік і 891 голос проти нього, значить, село встало проти власті цієї, яка була до цього часу.
Я там не була, я не можу підтверджувати, як воно було, але ні від голови комісії, ні від членів комісії дільничної, ні від спостерігачів, ні від довірених осіб до нас не прийшла заява, яку б ми могли розглянути на своєму засіданні. І я вважаю, що цей факт, як вони вважали, що цей факт не потрібно було зафіксувати. Якщо було порушення, якщо хтось десь кинув якісь, вони розказують зараз, що хтось кинув якісь там бюлетні в урну. Цей факт треба було реєструвати.